Знаєте, що хочу додати? Вчора розказала це і навчила мого чоловіка. А, моя свекруха, у якої є дуже багато грошей. Вона ні одного дня в житті не працювала, ні одного дня, як вийшла замуж, після того, як вийшла замуж. Чому? Тому що а, у мого свекора дуже рано, йому було щось п'ять років, помер батько. І у матері було дев'ять, у них було дев'ять дітей. І мати більше замуж не вийшла, хто її візьме з дев'ятьма дітьми. І приходилось, щоб цих дев'ять дітей виростити, дуже багато працювати. І мій свекор, як самий найкращий чоловік в моєму житті, якого я зустріла, сказав: моя жінка працювати не буде, тому що моя мама працювала багато і мені її шкода. Так от, що каже моя свекруха? У людини, в якій, в якої є гроші, завжди, е, якщо кудись вона йде, і, наприклад, е, свекор помер, і ми пішли там замовляти йому похорон. І нам сказали, яка це буде сума. Сума там не баснословна була. О, так як він ветеран військовий, моя свекруха сидить, почула цю ціну і каже: як багато це коштує, у нас немає стільки грошей. Ця жінка ніколи нікому не скаже, що в неї є гроші. Вона завжди показує, у нас немає грошей. Отак я свого чоловіка кажу, не треба показувати всі твої наші доходи або ще щось. Ми кажемо, у нас немає грошей. Все.